Підтримую.
Чому?
Ну як це чому? Українська церква повинна бути українською.
Я думаю, що потрібно. Чому? Ну, тому що це за історію так склалося, що нас привели примусово вже. Тому я не маю нічого проти, аби перейти на новий лад. Так що, якось так.
Да, повністю підтримую.
Чому?
Тому що це мафія. Це максимальна мафія.
Я. Ну, я в цьому. Церква це що то. Ну, я не, не являюсь прихильником церкви.
Держава в нас одна, наша Україна. Через те вони хоч і говорять, що церква не повинна підчинятися там якійсь країні, ну все-таки якось народ свій должен за свою країну переживати і, і бути там, де треба.
Так, чому ні?
Так, підтримую.
Чому?
Не всі. Не всі свята. Різдво, чому б і ні? Віруючі, щоб не ті, що постять, щоб вони спочатку зустріли Різдво, а потім Новий рік не переривали.
Ой, я даже не, я не можу вам сказати. Не можу сказати.
Обов'язково. Підтримую. Підтримую, тому що в Україні повинна бути одна помісна церква. І ми українці. І нема чого тут робити руській церкві.
Ні, я взагалі атеїст, тому мені байдуже, коли будуть, але щоб, щоб дотримувалися розумності, да і все.
Я хочу і бачу нашу українську церкву. Слухайте, ми в Україні, наша нам російська церква? Розумієте, я тільки за.
Ой, я не знаю, що це таке. Патріархат церковний, церкву не дружу.
Звісно, підтримую. Україна незалежна і церкви також не повинні залежати від Росії.
Щоб подальше від Росії.
Підтримую. Його вже давно треба зробити було.
Ви знаєте, я не задумувалась над цим питанням. Задумаюсь, скажу.
Це вопрос для мене сложний. Я не знаю, наверное, даже не можу сказати, як його рішити правильно, чесно говоря. Я не можу сказати. Ну, взагалі, наверное, да, скоріше, чим ні. Що таке українська должна.